В цьому випадку я, як клієнт, просто злилась і хочу звернути увагу на час. Не всі клієнти можуть це розуміти, з якої бази вона починає. Вона вже цей діалог не буде виглядати таким маніпулятивним, так трішечки мавітон. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Шо по сервісу. Мене звати Анастасія Фалінська, я консультант з клієнтського сервісу, і в цьому відео ми будемо розбирати типові помилки в комунікації з клієнтами в Direct. Одразу перейдемо до суті, бо якщо там без довгих вступів, то буде краще, то щось зайве скажу, як от зараз. Перший приклад. Клієнт запитує вартість супроводу. Нормальне питання. Відповідь е, цікава вийшла. Розкажіть, будь ласка, який ви хочете отримати результат і наскільки сильно ви цього бажаєте. Поки що пропустимо частину про те, що відсутність відповіді прямої на пряме питання, так трішечки мавітон. І перейдемо одразу до останньої частини. Наскільки сильно ви цього бажаєте? Ну, давайте чесно. А цим питанням той, хто відповідав, ставить клієнта трішечки в таку позицію, якби просящу. Тобто, наскільки сильно ви цього бажаєте, що ми очікуємо, що клієнт відповість. Тільки що він запитував вартість супроводу, він був з нами на рівних, зараз він має нам відповісти, що я бажаю цього дуже сильно, тільки ви мені можете допомогти. Тобто ми клієнта якби опускаємо трішечки на рівень нижче і піднімаємо якби в його очах цінність послуги. Ну, скажімо так. А це маніпуляція, так некрасиво робити. Людина зі здоровими кордонами, зі здоровою самооцінкою, ну, в кращому випадку просто не відповість вам. Окей, як можна інакше? Бо просто покритикувати, сказати, що все погано, все неправильно, це така собі історія. Давайте переробимо це повідомлення. Розкажіть, будь ласка, який ви хочете отримати результат? Все окей, нормально. А оцю частину про наскільки сильно ви цього бажаєте, можна переробити, наприклад, запитати, скільки часу ви готові приділяти нашій співпраці, і додати хоча б діапазон цін від і до. І таким чином вже цей діалог не буде виглядати таким маніпулятивним і некрасивим. Перейдемо до другого прикладу. Знов таки, ви бачите його на екрані. А це мій діалог. Якийсь час назад я шукала таргетолога, запитувала вартість супроводу по таргету. Тут дивіться, не можна сказати, що питання взагалі неправильні. Питання правильні, але те, як побудований діалог, відштовхує мене як клієнта. А чому? Давайте розбирати. Перше питання, для якої сторінки цікавить просування, це нормально. Тобто, можливо, я пишу з якоїсь іншої сторінки і шукаю там для клієнта таргет або ще щось, це окей. Коли ми з'ясували, що я шукаю таргет для тієї сторінки, з якої пишу, спеціалістка почала запитувати, чи запускала раніше рекламу, які бюджети були, які були результати і так далі. Зрозуміло, для чого ці питання вона ставить. Для того, щоб зрозуміти взагалі, з якої бази вона починає. Вона починає зовсім з нуля, і там може бути одна вартість супроводу. А чи вона починає там з якоїсь частини роботи, що не потрібно там шукати з нуля креативи і так далі. Тому я розумію суть цих питань, я розумію, для чого вона їх запитувала, але, по-перше, не всі клієнти можуть це розуміти, і коли ти ставиш одне питання, а у відповідь отримуєш п'ять інших питань, і ти ще не отримав відповідь на своє питання, це, давайте чесно, дратує. По-друге, вартість її супроводу мені не підійде. І тоді взагалі, тобто нам просто немає про що говорити. Тут також я хочу звернути увагу на час, протягом якого ми спілкувалися. Почали комунікацію ми о дванадцятій дня, і о п'ятій годині вечора ще відповіді на перше питання не було. Як би можна було інакше зробити? Почала комунікацію вона правильно, для якоїсь сторінки, окей, бо, можливо, взагалі, там, не знаю, можливо, я там собак розвожу і продаю, і вона не займається такими сторінками, це окей. Коли ми з'ясували, що тематика їй підходить, вона б могла сказати, що дивіться, вартість супроводу у мене від і до, знов таки, да, давайте відповідь на питання клієнта. І для того, щоб сказати вам остаточну ціну, мені потрібно поставити вам декілька питань. Я вам зараз їх надішлю, надіслати, наприклад, списком, і сказати, що ви можете відповісти в будь-якому зручному варіанті для вас, текстом, голосом. Я проаналізую і скажу вартість супроводу для вас особисто. І це було б окей, так би клієнт зрозумів, для чого ставляться ці питання, він би зрозумів, що йому потрібно там надати якусь інформацію, він би, можливо, десь щось проаналізував і доповнив свій запит, і комунікація була б трішечки кращою, і клієнт би просто не злився. В цьому випадку я і клієнт просто злилась, бо о дванадцятій ми почали, о п'ятій я ще отримую купу питань, не отримую відповіді на своє запитання, плюс час відповіді був досить довгий, і виходить, що п'ять годин комунікації просто в трубу. Це ж і час спеціаліста, і мій час, і таке дратує, і клієнти через це можуть йти. Так що проаналізуйте свою комунікацію. Можливо, ви робите такі ж помилки. Вони насправді в потоці, і їх можна не помітити, не побачити. Це здається, що там все окей було, а потім ми дивимося, а клієнти кудись ідуть. І якщо було цікаво, лайк, дзвіночок, коментар, ви знаєте, що робити. І до нових зустрічей.